Дед, я не попадаю ще в двері, блядь.
Десь вона у мене була. Чекайте, спершу ключ від ікс п'ять тобі видамо. Це не те, це сміття. О, огірочок.
О.
На потім.
Да. Я вирубаюсь, дед.
Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови! Ліворуч! Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом.
А що там таке?
А ключ-картку від ікс п'ять я таки віддав Щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до ікс п'ять.
Так, що там за артефакт я зловив? Пройду.
Тебе буде знищено.
Ти що, поміг мені?
А, ти тут, сука.
Прошу залишити приміщення.
Рот закрив.
Я його зайняв, і брати тут нема чого.
Охолонь, аспіранте. Мене Двупалов послав.
Професором все гаразд? Ще не помер від інтоксикації своєю гидотою. Там же рівень проміле близький до чистого етилового спирту, і це не кажучи про аномальний компонент. До чого людина опустилася? Видатний учений і самогонку жене.
Професор мене відправив до тебе по ключ-картку від ікс п'ять. Я шукаю придушувач фантомів.
Я до Двупалова півроку щодня ходив, харчі носив, поки він моє прізвище запам'ятав, а тобі одразу про картку розповів? Ти пив з ним чи що?
Ну, з ним складно не випити.
Та це ж натуральна отрута! Добре. Слухай, я віддам тобі картку. Все одно мені там надто небезпечно. Але ти мусиш пообіцяти, що пошукаєш у ікс п'ять для мене документи з даними про зразки проекту «Контролер».
Розкажи, що...
Проект «Контролер» ніби дійсно займався фантомами, але його основним завданням було створення технологічно і біологічно модифікованих особин. На відміну від... Уя...
Давай ключ-карту, а далі буде...
Але ти по... А я поки піду навідаю професора. Варто відлучитися, він одразу знаходить, з ким випити.
Що це за м'ясний салют? Вони мені кожен раз оце салютують. Нахуй. Що вам надо, блядь?
Все, успокоились. Контрольорич, мене, блядь, п'ятнадцять хвилин, на. Вирублять світло, давай ріж. Оу. Я зловив, я зловив. Ти що, читер? Чити вирубай, блядь. Блядь. Якась хуйня буде. Блядь, це якийсь мощний, аж вирубає світ в очах. Мене наїбать хотів, сука, в натурі, ну.
Щось не так.
Та ні, ні, ні. Нормально.
Я в укритті. Мені до ворога.
Та ти умреш чи ні? Диви, блядь, трубу прошиває. Читер, блядь. ВХ вирубай. Три. Прошив тупо дирку. Давай. Я напишу гей був. Він тебе забанить.
Нікому не втекти від моноліту.
Чи живуча паскуда, бля.
Я цього скіфа в ділі бачив. Він небезпечний противник. Так що не розслабляйтесь. Коли завалимо, забирайте все, що хочете.
Да.